Хай, з вами лояльний глядач. Чого лояльний? Нарешті цей день настав. <laughs>
Keep my heart open.
Алло? О, привіт. Знаєш, що вчора було? А. Хоча це не пояснює, чого я зараз посеред поля. А, забий. Я, здається, я зрозумів причину. Сьогодні без вступу, бо все ж нарешті проект К В М, який моя совість дозволяє прямо розкритикувати. Що ж, почнімо з того, що сам по собі проект мав потенціал і певні ідеї та деталі зроблені дійсно добре, але до них потім. Бо які ми не були ці достойні елементи, все розбивається об великі мінуси. Перший мінус – протагоністка історії повна мудачка. Бо все, що сталося в серіалі, це абсолютно її вина, а нам хочуть впарити, що це звичайний збіг обставин, і вона за це не має брати відповідальність. Але по факту вона кидає і підставляє тих, хто їй так чи інакше допомагав. Тому вона має хоч на бумазі непогано, але як би не старались автори, неробочу драму. Плюс варто відмітити, що я хоч до такого зазвичай не придираюсь, але тут не виходить на це закрити очі. Оскільки Рірі каже, що якби вона мала б достатки, які мав Тоні Старк, то вона б змінила б світ. Що звучить як тупе виправдання, якщо згадати першу та третю частину фільмів про Залізну людину. Другий мінус – це дуже блідний другий план, що в плані ключових героїв для Рірі, що в плані банди Капюшона. Тут особливо, бо наче команду хочуть зробити колоритною, але по факту у нас тут хакер, бійці, а ти хто, бляха, така? Ну і останній мінус. Проект намішав стільки, що важко сказати, для кого він, бо це наче й не вуличний рівень, не масштабна пригода, не технобойовик і не магічний проект у здоровому розумінні. Типу, це не як Міс Марвел, де попри нюанси, але ти розумієш, для кого цей проект. А тут... Але все ж хороші деталі проект має. Візуал, як для серіалу такого рівня, дуже пристойний, деталізація достойна, постановка хороша, анімація плавна, та бої мають певну долю креативу. Також можна виділити чотирьох акторів. Домінік Торн, яка хоч щось робить, щоб ми співчували Рірі, і вона непогано працює в парі. Ентоні Рамос хоч і не супер оригінальний, але Капюшон вийшов на диво непоганим і має навіть дуже нормальну арку, і не проти побачити його в інших проектах Всесвіту, що не скажеш про Рірі. Але головним плюсом проекту є Зік Стейн у виконанні Олдена Еренрайка, який, напевне, якось так попав в цей проект. Слухайте мене уважно. Я єдина ваша надія, бо ніхто крім мене з більш-менш відомих не погодиться на цю роль за цей дріб'язок. У мене лише одна умова.
Ви повинні дати мені абсолютну волю в моїй грі. Бо як не тут я можу попробувати метод гри Джека Ніколсона, і мені за це нічого не буде. Домовились? Радий з вами мати справу. Ну якось так я собі представляю це, оскільки його персонаж і гра по факту єдине, що тут виділяється. Він чокнутий, але він єдиний, за кого тут переживаєш, шкодуєш і смієшся. Єдине, що шкода, що його лінію так і не закрили, і навряд ми його колись ще побачимо. Ну і останнє, що можна тут похвалити, це останній епізод загалом, який дійсно хороший, і він нам нарешті демонструє Сашу Барона Коена в образі Мефісто. І господи, цей чортяка краде кожен свій кадр. Він такий спокійний, гострий на язик, гуморний і дуже харизматичний.
Як я виглядаю?
Зараз дуже хріново.
Не знаю, хто побачив у Бараці можливого дьявола та ще в досить серйозному тоні, але цей мужик геній. І автори гарно підкреслюють харизму цього персонажа дійсно неочікуваним твістом в кінці серіалу. По чуткам, це не єдиний його проект, тому чекаємо його в триквелі Стренджа, де цьому крутелику дадуть розігнатися на всі двісті сімдесят п'ять відсотків. Я знаю, що і так довго виходить, але я хочу попробувати додати рубрику «Пітчинг» і на екрані пояснення цієї рубрики. Тож приступимо. Я думаю, головні зміни мають бути такі. Переробка серіалу на півтори години фільм на Disney плюс, прибрати нахрен весь другий план і приблизно такий сюжет. Рірі після подій Ваканди назавжди пробує відновити свою броню, у чому їй допомагає Зік Стайн, із яким в неї налагодились би аля сестринсько-братерські відносини, але фінансування в них нема, тому Рірі об'єднується з Капюшоном заради заробітку, і за нею технічна сторона місії, а за ним решта. Вона чітко б розуміла, що вчиняє злочини, але їй б це влаштовувало, поки не стався б якийсь переломний момент, і вона б не вирішила кинути капюшона, через що вона потрапила б у неприємності і прийшлось би йти за допомогою до Зіка, і вони обидва порішали цю проблему. А далі можна було б залишити Мефісто, вписати Харлі Кіннера та підняти теми виправдовування невдач і те, що наші рішення важливіші за те, що стоїть за нами. Що скажете? Краще? Ну що ж, вердикт? Повна бронза. Напевно, найгірший серіал цьогоріч і найгірший серіал КВМ загалом. Тож не дивно, що цей проект відкладали на два роки після завершення зйомок. А я завершую. І бажаю вам гарного фільму, гарного перегляду і гарних вражень.